Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Дуже хочу поділитися рецептом, як приготувати смачну і соковиту курячу грудку під ніжним сирним соусом. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Куряче філе промийте і зробіть на ньому надрізи глибиною приблизно по 1-1,5 см, залежно від товщини філе. До кінця не розрізайте. Маленьке філе я також надрізала, їх також буду готувати. Тепер кожне філе посоліть і поперчіть з обох боків. Обмакніть філе в борошно і викладіть в сковорідку з розігрітою олією. Я викладаю одразу всі філе і смажимо по кілька хвилин з кожної сторони. Спочатку я смажу по 3 хвилини з кожної сторони під кришкою, а потім ще по 2-3 хвилини також з кожної сторони уже без кришки. Так філе добре просмажується і залишається соковитим і ніжним. Тим часом починаємо готувати соус. В каструльку влийте молоко і видавіть до нього кілька зубчиків часника, а також покладіть 4-5 пластинок сиру. Ще раджу додати пів чайної ложки цукру для балансу смаку. Поступово нагріваючись, сир буде танути. Часто перемішуйте соус, і він стане однорідним. До кипіння доводити не потрібно, як тільки сир повністю розійдеться, можна знімати з вогню. Перелийте соус в соусник або піалу і дайте йому охолонути, так він стане густішим. Тепер перекладіть обсмажене філе на тарілку, полийте соусом і можна подавати до столу. Виходить просто неперевершено смачно. Така куряча грудка вам точно сподобається, вона дуже соковита, ніжна, ароматна, просто неперевершена. Смачного!